Привіт! Сьогодні перший день марафону про красиві, гарні пухкі губи. І сьогодні ми будемо відпрацьовувати не тільки питання губ, а й питання центральної частини обличчя, тому що губи являються центром обличчя і вони затягують на себе всі вектора. Ось стається ось така штука, коли ну, утворюється носогубочка і все сюди приходить, коли у нас губи в стані спазму. Тому дуже важливо розслабляти центральну частину обличчя. Сьогодні ми цим і займемося. З чого ми почнемо? Ми почнемо з нашого вузла губ. Ось тут він знаходиться всередині. Ви берете, робите ось таку проекцію великого пальця і вказівного. Заходите великим пальцем в проекцію ось сюди, куди я показую, і в цій проекції перетираєте цей вузлик губний. Ось так. Більше рухів робить палець той, що всередині, тому що він безпосередньо працює з цим м'язом. Ось цей вузлик, він може бути твердим, він може бути спазмований сильно, тоді йому треба буде приділити навіть, можливо, до двох-трьох хвилин. Важливо, щоб він став м'яким і еластичним. Як виконувати вправу? Є головне правило. Ми не вриваємося в м'язи, тому що це м'язова система, і ми туди не вриваємося. Ми ніжно і м'яко перетираємо цей м'яз для того, щоб він став еластичним. Якщо ми зразу туди вриваємося і здавлюємо його, ми ще більше його спазмуємо, і тому толку від цього не буде. Навпаки, ми можемо собі навіть зробити зле. Тому м'яко, ніжно, не швидим, гарненько, кожен в своєму темпі виконуємо це перетирання. Уявляємо, що ми працюємо з холодним пластиліном, який ми дістали з морозилки. І для того, щоб він став еластичним, нам потрібно його розплавити. Для цього ми ніжно і м'яко перетираємо. Коли ми відчули, що цей вузлик став еластичним, ми можемо почати рухатися по іншим векторам, на які, які на нього зав'язані. Вектор знаходиться від кутика вуст до козелка вушного, від кутика вуст до скроневої кістки, від кутика вуст до е, кінчика очей, від кутика вуст до середини скулової кістки. Е, якщо ви збилися з орієнтирів, то ви можете нащупати тут такі ниточки, наче натягнуті, якщо спазмовані ці м'язи, і йти прямо по цим ниточкам, ось таким чином.
Так ми робимо проходки від трьох до п'яти разів, має бути достатньо. Якщо ви відчуваєте, що там приливає кров, що там почався якийсь рух, що там тепло, значить ви доробили до потрібної точки і досить. Якщо ви нічого не відчуваєте, ви можете ще зробити три-п'ять разів, аж до стану, коли ви відчуєте, що там є якийсь рух, що там щось відбувається, що там не просто як завжди, а там пішла якась, що там почалася якась робота. Організм запустився в роботу, туди почала поступати кров, м'язи почали розслаблятися, обличчя почало розцвітати. Далі ми можемо почати працювати по нижньому вектору і по верхньому вектору. Наша задача сьогодні відпрацювати всю цю зону. Тут знаходиться зона носогубки, ми також її можемо пропрацювати інтерорально. Ось таким чином. Прямо заходячи під ніздрю. Може бути боляче, тому не швидіть. Робіть все плавно, з турботою і любов'ю до себе. І нижній вектор. Тут знаходиться м'яз-депресор. Сьогодні ми не будемо його розслабляти, сьогодні не наша задача в цьому не полягає. Сьогодні наша задача в цьому не полягає. Тому е, перенесемо це на інший день. Сьогодні наша задача просто розслабити всі ці зони ось такими перетираючими рухами. І після того, як ви відпрацювали цю половину обличчя, спробуйте язиком, чи щось змінилося, і, відповідно, подивіться на цю сторону, чи вони однакові. Подивіться, які зміни відбулися в вашому обличчі, і починайте працювати з іншою стороною. І до завтра!